Перекриють тут дорогу, тут машини не їздитимуть, а будуть горки. Аквапарк Кобеляки. Це як не з динамітом хтось прийшов, отут сидів, по-любому ночі. Добре. Визву міліцію, кончилося, вона догралася, я тобі кажу. Ми продовжуємо далі. От привикли ми так в своїй житті віддихати красиво. Любимо ми десь біля річечки, біля водички, там жарити шашличків, випити чогось холодненького. Ну так, щоб душі приятно було і сам насладився. Обязательно десь хочеться сім'ю свою повести. Можна на якісь моря злітати, можна ще кудись до водички. Основне, щоб було ефектно, красиво. Ну, поскольку ефектно і красиво ми любимо віддихати в себе вдома, то ми приїхали віддихнути ось в отаке шикарне місце. Тут можна не хуже поплавати.
Вот эти парни.
Аквапарк Кобеляки.
Теплоход, гудка тревожный бас, и чаек за кормой.
Не, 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 не. Не годится. Стой, стой, стой. Для всіх, хто любить розслабитись, може собі дозволити випити бутилочку отакого ось напіточка. І на все це не треба тратити великі гроші. Достаточно купити невеличку лодку за 50 гривень і бутилочку напітка за 10. І ти щасливий і довольний чоловік. І саме головне, тобі не треба ждати Пасхи, щоб відкрити сезон. Ти можеш його відкрити 24 лютого. Ваше здоров'я.
За милых дам, за милых дам, мой первый тост и тут и там, без милых дам, без.
Тут женське внимание і общення зразу без проблем знаходиться саме. Так що ви куди, а ми в Кобеляки. Ми тут. В Кобеляках багато інтересних місць, ну таких водоплаваючих, де можна не хуже поплавати, віддихнути і благополучно побовтатися в водичці. Зараз я вам їх покажу. Ось дивіться.
Оце ти знаєш, зараз балакають за оці об'єднані громади. Я думаю, що ми як об'єднаємося, нам треба з Кобеляцької переназватися у, наприклад, Венеціанська об'єднана республіка. А що класно буде, вода вже в нас є, останеться назву поміняти і все. Я не знаю, погода така тепла, щось риба не клює, сонце світить, я, нервно, шугону, Ро. Ти не хочеш? Ні. Ви не пробували, вода тепла. Та якби ви про воду сказали, чи тепла, чи ні. Я, нервно, краще з лодки. О, і в другому місці. Ось давай я тобі його покажу. Підожди, ось вона. Знаєш пісню «Остров невезения»?
Остров невезения.
Так оце ось про вулицю Старо...
Дальше теж, там, де не можна взагалі перейти. Бредем, дальше.
Так а чого ви лоточку чи круг не берете?
Матрас. Не обезпечили нас цим.
Пісню про остров невезения чув? Оце ось про оцей мікрорайон. Подол, чи як він називається? Да, Подол. От Подол — це остров невезения. Вони привикли жити повністю всі в морі. Так що, і це ж, кстати, дуже удобно для першої школи. НВК як строїли, чого там не зробили басейн, знаєш? Не знаєш. Басейн не зробили того, що там можна без проблем сюди дітям прийти покупатися. І не треба ніякий басейн. Тут викупалися і все нормально. Поняв? Так що і я зараз нирну бистренько, попробую тільки воду. Та ні, не годиться. Ще одне доказательство того, що не треба в лютому місяці їхати де-небудь на море. Можна тут прекрасно віддихнути, і от собачка погавкає, все ж приємно. Знаєш, що ти під охраною, удобно, хорошо так. На цьому дайджест місць, де можна покупатись в Кобеляках, ми продовжуємо далі. Ромчик, приготовся мене, пожалуйста, заснять на закаті. Красиво. Я всім розкажу, що в Кириловці був. Я вам так скажу. Абсолютно не обов'язково їхати і вибирати якісь моря для себе, щоб віддихнути. Можна остатися в нас. Отут. Хорошо, удобно. Да. Ну, будемо прощатись, вже темніє. Я буду закидати на сома, а ви ж уже все, не мішайте мені. Все, СаняРома для вас були. Підписуємо, ставимо лайки, дізлайки, розказуємо друзям. І не забувайте, чим більше вас підпишеться на наш канал, тим більше ми будемо випускати відео. Все, спасибо, пока. Ти спінінг взяв чи ні закидати? Ну все, ложи камеру. Я поки прикормлю. Де ті сімочки?
Костян, виїжджай. Помниш оцю детську считалочку? Море волнується раз, море волнується два. Ромчик, а диви, як я навчився. Блін, Ром, а тут загатили, ти представляєш, помниш прошлый год, яке тут море було? Та ю карасі отакі клювали були. Ех, тільки зря время потеряли, і шахтер програв, і риби не наловимо. Ну нічого, бач, молодці, таки десь змогли ліквідувати море. Каже, я ж не бачу. Так тут чути треба, тут не дивитись. Та можна хоча б мтяка, не обов'язково якийсь гідроскутер. Мтяком тут як дав. І ззаді причепив лоточку надувну і тягаєш. По волна. А ну, Ромчик, акуратно рибу глушити.